Шановні вибухотехніки, сьогодні у нас видатний день, чергова річниця створення вибухотехнічної служби Національної поліції. Вибухотехнічна служба Національної поліції України вже третій рік щоденно і цілодобово в тилу та біля лінії фронту робить все можливе для безпеки громадян, очищуючи українську землю від вибухонебезпечного сміття, що залишили по собі окупанти. За цей час силами 480 поліцейських вибухотехніків було здійснено понад 68 тисяч виїздів на місця обстрілів та небезпечних знахідок, вилучено близько 303 тисяч боєприпасів та 20 тонн вибухових матеріалів. Всім колегам у день служби я зичу повертатись з кожного виїзду живими і неушкодженими. Наша робота – це робота без права на помилку.